Господь говорить владі розкодувати 30% населення від ігроманії і розкодувати наступне 30% населення від алкоголізму. Господь говорить, що владі проаналізує рух коштів банку громадян, то побачить, що щодня майже 30% населення втрачає гроші на різні ігри. Онлайн казино і різні ігри. Це не просто так, їх закодували рекламодавці через гіпноз, через 25-й так званий кадр, який кажуть, не існує, а насправді він існує, через методи гіпнозу і елементи кодування. Також, якщо влада проаналізує трансакції по купівлі спиртних напоїв, то вжахнеться, тому що 30% населення систематично купує спиртні напої. І це також непросто. Це перехід радянської культури в наше суспільство. Пити, пити і пити, і гульбанити. Бо таким народом легше керувати, так Союз робив, і зараз так робить агресор. А також елементи агресивної реклами. Тому Господь говорить владі обов'язково проаналізувати рекламу на методи елементи гіпнозу і кодування і притягнути до відповідальності рекламодавців за державну зраду. Обов'язково. Як розкодувати населення? Господь говорить, що СБУ має методику ще від Радянської Служби безпеки кодування і розкодування. Тому владі треба запустити промоційні ролики, щоб не вживати алкоголь, не грати в ігри, не вживати наркотики з елементами розкодування від СБУ. Також Господь кличе всіх до сповіді. Бережімо Україну. Амінь.